Російські війська продовжують обстрілювати мирні населені пункти України. Ворог завдав удару по Сумах, застосувавши 8 шахедів. Свої БПЛА окупанти скерували на приватний сектор, повідомили у Сумській обласній військовій адміністрації. А якою видалася ніч для Харкова, розпитаємо Ігоря Терехова, міського голову міста. Він з нами зараз наживо. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас. Доброго дня.
Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в місті, як почалася ця доба?
Ну, хочу сказати, що сьогодні зранку все добре, не було обстрілів вночі, але тим не менш над Харковом кружляли шахеди практично всю ніч, було дуже-дуже тривожно, але зараз був відбій повітряної тривоги і нормальне життя більш-менш повернулося до Харкова.
Морозна погода додала клопотів. Чи є у всіх мешканців зараз і тепло, і електропостачання, і вода? Скажіть, будь ласка.
Ну так, сьогодні дуже прохолодно у Харкові, було і мінус 12 градусів, мінус 10 градусів. Так, звісно, коли прохолодно, то є певні виклики і додала, знаєте, таких переживань, які є сьогодні у нас. У нас створені бригади, які аварійні бригади, які в цілодобовому режимі дежурять на харківських теплових мережах. Якщо щось стається, то миттєво виїжджають і усувають всі це, що може бути. Хочу сказати, що зараз ми витримуємо тепловий режим у домівках харків'ян. Крім цього, забезпечене теплопостачанням, водопостачанням, є енергопостачання. Так, для нас дуже важливо сьогодні, особливо в таку прохолодну погоду, зберігати тепло в домівках харків'ян. Крім цього, ми відкрили всі пункти незламності, і якщо хтось хоче, може відвідати пункти незламності, там забезпечено всім необхідним. Хочу сказати, що ми продовжуємо годувати безкоштовно людей. Кожного дня годуємо приблизно 46 тисяч мешканців і вимушених переселенців. Це теж такий соціальний захист людей, які опинилися в складних життєвих умовах.
Пане Ігорю, на мою суб'єктивну думку, от особливу увагу в таку погоду треба приділяти і жителям пошкоджених будинків. Чи є можливість швидко реагувати, замінювати скло або навіть вікна, дахи ремонтувати? З чим найбільше зараз проблем і які виклики?
Ну, хочу сказати, що насправді дуже багато викликів, дуже Багато проблем, які виникають, особливо після обстрілів, таких серйозних обстрілів, які ми, на жаль, мали. І дійсно ми працюємо, всі комунальні служби працюють для того, щоб після обстрілів закрити контури. Крім цього, ми звертаємося до різних фондів, концентруємо кошти міського бюджету для того, щоб вставляти вікна, бо ми чудово розуміємо, в таку прохолодну погоду дуже важливо зберігати тепло. Крім цього, хочу сказати, що дуже багато сьогодні тих руйнацій, які є, а я підкреслюю, що такі руйнації, які є у нашому місті, місті Харкові, немає жодного великого міста в Україні. Тому дійсно ми працюємо над тим, щоб і своєчасно закрити контури, і відремонтувати розтрощені дахи для того, щоб люди мали можливість жити. Ну і крім цього, подавати нам необхідно всі комунальні послуги в житлові будинки, і ми готувались до зимового періоду і проходимо його.
Пане Ігорю, а уточніть, будь ласка, скільки було в минулому році повністю відремонтовано будинків і які плани на цей рік?
Ви знаєте, нам вдалося, незважаючи на все, незважаючи на обстріли, відремонтувати, відбудувати, відновити більш ніж 100 будинків. Але це будинки, які мали дуже серйозні руйнації, і ми не зупиняємося. І от сьогодні, незважаючи на такі погодні умови, наша будівельна компанія працює для того, щоб відбудовувати житло харків'ян. Так, дійсно, не вистачає коштів, ми чудово розуміємо це, але ми вдячні сьогодні і всім фондам, які доєдналися до нас, і це і УКБ ООН, і інші міжнародні організації, і всі ООНовські фонди для того, щоб разом відбудовувати житло. Так, у нас є амбітні плани відбудувати будинки. Ми ставимо себе за мету десь приблизно 200 будинків відбудувати і будемо націлюватись на те, щоб виконати це завдання. Для нас це насправді дуже важливо, бо сьогодні місто Харкова така ситуація, що 160 тисяч мешканців сьогодні не має де жити без даху над головою.
Пане Ігорю, в Харкові відкрили ще одну підземну школу. Цим питанням ви питанням безпеки переймаєтесь щодня. Розкажіть, будь ласка, скільки учнів вона здатна прийняти і хто допомагав фінансово?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що дійсно для нас сьогодні є такий виклик, таке завдання, щоб наші діти мали можливість вчитися. І вчитися не тільки в режимі онлайн, а вчитися віч-навіч. Це дуже і дуже важливо, бо це соціалізація дітей, це їх ментальне здоров'я, і ми робимо все для того, щоб якнайшвидше, якнайбільше відкрити підземних безпечних просторів для того, щоб діти мали можливість вчитися. Сьогодні вже таку можливість мають приблизно 7,5 тисяч учнів. І так, ми, звісно, відкрили вже дві підземні школи. Крім цього, відкрили невеликий такий підземний простор біля 400 квадратних метрів, і там мають можливість вчитися діти Холодногірського району міста Харкова. Так, нам допомагали різні фонди, в тому числі, як я вже казав, таку потужну, потужну підтримку ми маємо з боку УВКБ ООН, цей фонд, який опікується дітьми, і я дуже вдячний сьогодні керівництву цього фонду. Я тільки що закінчив зустріч з ними, ми обсуждали надалі наші плани на майбутнє, покрокові шаги для того, щоб ми планували 2025 рік.
А от розкажіть, будь ласка, детальніше про плани на майбутнє, на цей рік. Що в цих планах? Чи є можливість відкрити принаймні ще один навчальний заклад такий?
Так, дійсно, я обсуждав три дуже такі серйозні теми. Це Харківводоканал, це питна вода для харків'ян, для нас це дуже-дуже важливо. І ми націлені на те, щоб зробити ще один крок для того, щоб питна вода у Харкові була якісна і щоб люди мали можливість отримувати якісну воду. Крім цього, так, дійсно, наша мета сьогодні відкрити ще одну станцію метрополітену, обладнати її для підземної школи. І ми обсуждали це питання з УКБ ООН, з керівництвом УКБ ООН. І я маю надію на те, що вони теж приєднаються до нас щодо облаштування цього безпечного простору, щоб наші діти мали можливість вчитися. Ну і крім цього, ми теж намітили певні кроки для вимушених переселенців, для того, щоб життя вимушених переселенців облегшити. Це дуже важливо сьогодні для нас, бо дуже багато людей, які були вимушені переїхати до Харкова, це і Донецька, і Херсонська, і Луганська, і Запорізька область, і наші деокуповані території, території, де зараз, на жаль, йдуть активні бойові дії, це Куп'янський напрямок, Вовчанський напрямок. І ці люди потребують нашої уваги, це люди потребують того, щоб ми опікувалися ними і дали, знаєте, все можливе для того, щоб вони більш-менш нормально жили в таких умовах війни.
Пане Ігорю, у нас залишається буквально 30 секунд. Ви сказали, коли доєдналися до ефіру, що от буквально кілька хвилин тому був відбій повітряної тривоги. Розкажіть, яка ситуація з новою системою оповіщення повітряних тривог? Працює?
Так, ми сьогодні вже тестували цю систему. Ми прийняли її в експлуатацію і зараз чекаємо дозволу від Генерального штабу для того, щоб запустити в повну міру ці диференційовані повітряні тривоги. Це дуже і дуже важливий момент для міста Харкова, для містян, для життя всього міста.
Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую. Дякую.
Я нагадаю, це був Ігор Терехов, харківський міський голова.